Всеукраїнський скульптурний пленер «Камінь. Полотно. Алегорія», що проходив у Тернополі з 22 липня, завершився. За словами міського голови Сергія Надала, схоже дійство у нашому місті вже відбувалося. Щоправда, відтоді пройшло немало часу.
Перший подібний пленер відбувався в Тернополі десь близько років 35 тому. І пам'ятаєте, що всі, хто живуть на сьогодні, люди молоді, можуть бачити в парку Шевченка ті фігури, які були зроблені раніше. Ми хочемо подивитися, наскільки сподобається тернополянам те, що зробили, наскільки будуть позитивні відгуки. Якщо тернополянам це сподобається, і, звичайно, ми можемо це зробити традиційним, робити, можливо, не кожного року, але раз в декілька років подібні заходи проводити.
Нагадаємо, участь у пленері взяли 12 скульпторів з різних куточків України. Кожна з робіт митців має своє символічне значення.
Це алегорична композиція, в центрі якої знаходиться голова свободи. На книжці написана ця вся історія. Череп символ виражає сенс життя, а змія символ мудрості.
Собі там в майстерні робиш якісь образи постійно. І оце якраз робив образ самарянки, і співпало з симпозіумом, то я, і вільна тема, то я думаю, то і зроблю. Наразі поки гаряча ідея.
Виготовлені на пленері скульптури залишаться у Тернополі. Де саме вони будуть розміщені, влада міста поки що остаточно не вирішила.